Нова книжка "Порядні пані вмирають самітно". Це книга, збірка ретро-детективних історій. Тут 4 детективні оповідання, які описують продовження пригод Софії Нерієвської із першої частини, із порцелянового погляду, і, відповідно, про її нові розслідування, так би мовити, хатні справи, тому що тут зникнення кухарки, таємничий спіритичний сеанс, різноманітні такі хатні справи. Так тут, до речі, і написано, що це хатні справи Софії Павлівни Нерієвської. Це детектив, події якого відбуваються в 19 столітті, трошки в Умані, трошки в Києві, і разом створюють таку атмосферу України тих часів більше як століття тому. Більшість персонажів ті ж самі, але зовсім на іншому витку своїх стосунків. До речі, ця історія відбувається перед порцеляновим поглядом за кілька років. Це такий флешбек у минуле, аби пояснити певні дії персонажів, аби пояснити те, чому вони робили так, як робили у попередній книзі, а вже наступна третя буде дійсно продовженням і оповідатиме події на межі століть, на межі 19 та 20 століття з тими ж персонажами, але на зовсім більшому, вищому рівні їхніх розслідувань. Це буде шпигунський детектив, такий потужний шпигунський детектив. І Софія Павлівна Нерієвська спробує розвалити імперію. Чи вдасться їй це, побачимо. Частина цієї книжки дійсно була написана ще до широкомасштабної війни і навіть до власної війни 2014 року, тому що перші чорновики одного з оповідань дійсно були створені в 2013 році, хоч і переписувалися після цього ще кільканадцять разів. Тому це така справді довоєнна книжка, але навіть в тому оповіданні, яке було написано до війни, там в головних героїв дуже чітке ставлення до імперськості, до російської, власне, імперії, під гнітом якої відбувається їхнє повсякденне життя, і вони дають цьому дуже чітку характеристику про те, що вони не приймають ось це от чужорідне тіло у вигляді двоголового орла і намагаються втекти з-під його крила всіма можливими способами. Тому тут навіть є трошечки політики, попри те, що це абсолютно розважальний детектив. Третя частина буде, я навіть скажу по секрету її назву, це «Пані Одноденки». Якщо ця робоча назва збережеться, то тоді кожен початок книжки буде починатися на «П». Порцеляновий погляд, порядні пані вмирають самітно і пані Одноденки. Ось така от буде особливість цих книг. А далі побачимо. Події відбуватимуться вже далі і після порцелянового погляду, і після порядних пань. Нарешті Більшість відповідей на ті питання, які були поставлені в цих двох книгах, знайдуть свою відповідь, і персонажі розберуться зі своїм минулим і з усіма секретами, відповідь на які поки що знають лише мертві в цих книжках, але скоро дізнаються і самі герої. Видавати книгу у війну – це майже здійснення мрії, тому що, чесно, я не думав, що ця книжка взагалі вийде. Навіть коли я відправив рукопис за місяць до широкомасштабної війни, я вже побоювався і навіть трошки прогнозував, що, мабуть, таки вона не вийде. Мабуть, її відтермінують, але ні, видавництва працюють, вони працюють дуже потужно, навіть під обстрілами, навіть під бомбардуваннями, тому що ця книжка якраз редагувалася тоді, коли Київ ще був оточені практично, і населення займалося тим, що убезпечувало себе. Але редактори працювали увесь вільний і можливий час між волонтерством і між роботою із біженцями і допомогою один одному. Вони все одно знаходили час на те, аби працювати із книжками. І це одна із ознак того, що ми переможемо обов'язково, тому що поки стоїть наше ЗСУ, поки пишуться і читаються книжки, і поки народжуються діти навіть під обстрілами, це означає, що і військовий, і культурний, і генофонд збережені і починають своє продовження абсолютно логічне і до нових перемог. Насправді зараз книги друкуються зовсім невеличкими тиражами для того, аби убезпечити на складах так само і книжкову продукцію, тому що і в склади прилітає, наприклад, поліграфії і друкарні в Харкові часто страждають від ворожих бомбардувань, тому видавництва не наважуються робити надто великих тиражів, але з іншого боку вони роблять швидкі додруки, тобто щойно книжка розходиться, її попередній тираж закінчується, одразу з'являється можливість швиденько додрукувати нові примірники, і це дає можливість бути книжці у безпеці, не залежуватися довго на полицях і швидко потрапляти до свого читача. Книгу можна придбати в мережі книгарень є, на сайті видавництва «Темпора», або якщо ви хочете з автографом, то можете, власне, у автора. В Умані, мабуть, немає. Тобто в Умані лише я. В цьому плані в нас з книгарнями трошки ще проблеми, як на мене. Немає вузько спеціалізованих книгарень. У нас книгарні – це здебільшого канцтовари і трошки книги, а не навпаки. Якщо ви хочете отримати «Порядні пані вмирають самітно» із авторським автографом та підписом, то ви можете написати мені особисто в повідомлення, і я підберу для вас книгу, підпишу і зможу передати чи відправити поштою. Тому це не є проблемою, де б ви не знаходилися, чи в Україні, чи за кордоном. Насправді географія відправки книг по Україні просто неймовірна. Від Ужгорода до Краматорська, Від, власне, Києва і до Миколаєва, який постійно під обстрілами, навіть в цих містах, де постійно гаряче і які знаходяться від фронту геть зовсім-зовсім близько, люди все одно читають книги. І, звичайно ж, за кордон, тому що багато українців були змушені виїхати за кордон, але вони все одно продовжують читати і цікавитися книгами, тому за кордон Німеччина, Чехія, інші країни теж туди доводилося відправляти книги. Попередня книга розійшлась доволі успішно, її тираж закінчився ще, мабуть, десь за півроку до війни, і вона теж отримала своє, так би мовити, друге життя, це вже додрук, це вже другий тираж, і він теж користується не меншою популярністю, тому що часто беруть і першу частину, і одразу другу, аби читати їх одночасно. Про що ж порядні пані вмирають самітно і чому це з ними трапляється? Неквапливий плин життя повітового міста на окраїні імперії, де тижнями могли обговорювати книжковий клуб, чиїсь зради, дуелі, новий капелюшок чи свіжу могилу на цвинтарі, сколихнули зникнення хатньої робітниці, загадковий спіритичний сеанс, труп у каміні та смерть багатійки графині фон Рей. З'ясувати обставини цих та інших трагічних подій береться дружина відставного поліціянта Софія Нерієвська. Від її прискіпливого погляду не сховається жодна дрібниця. Пані Поліціянтова опиняється у самісінькому центрі злочинів, намагаючись пролити світло на загадки, відповідь на які знають тільки мертві. І якщо для інших це смертельно небезпечні пригоди, то для Софії це лише кілька хатніх справ.